Вітаю вас, малята, на занятті з математики. Погляньте, який дивний кубик завітав до нас у гості. Він вміє сумувати, посміхатись, дивуватись і навіть хитрувати. А послухайте уважно, що він хоче вам повідомити.
Ми розпочинаємо мандрівку цікавою країною математики. На занятті на нас чекатимуть нові пригоди та цікаві ігри. Я познайомлю вас зі своїми друзями. Чи готові ви, малята? Я сподіваюся, що так. Зустрічайте моїх друзів.
Діти, погляньте, які цікаві кубики завітали до нас. Як ви бачите, ці кубики не прості, а математичні, бо на кожному з них написана цифра. Давайте познайомимось та пограємо з ними. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Завітали до нас кубики і струнко стали в ряд, як солдатики на параді. Давайте полічимо, скільки ж тут кубиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всього десять кубиків. Але кубики дуже непосидливі, тому довго вони рядком стояти не змогли. Вирішили хоровод завести. Та й утворили коло. Цікаво, чи ніхто з них не втік крадькома? Що треба нам зробити, щоб дізнатись? Треба ще раз порахувати кубики. Один, два, три, п'ять. Де ж кубик з цифрою чотири?
Ось він. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всі кубики на місці. Вирішили кубики в хованки пограти. І деякі з них гарно заховались. Давайте знайдемо їх. Один, три. Який кубик заховався? Так, вірно, з цифрою два. Три, чотири, п'ять, шість, вісім. Якого кубика немає? Молодці, з цифрою сім. Вісім, дев'ять. Якого ще кубика нема? Молодці, з цифрою десять. Знову вирішили кубики струнко стати в ряд, але схитрували і встали в зворотньому напрямку. Але ми все одно їх порахуємо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, малята! Гарно ми з вами грали з такими невгамовними кубиками. Кубики кажуть до побачення.
Ну що, діти, вам сподобалось грати з моїми друзями? А я запрошую вас на психологічну хвилинку, під час якої вам стануть у пригоді ваші вмілі пальчики.
Приготувалися? Один, два, три, чотири, п'ять. Стали пальчики у ряд. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Лічать Юля, Рома, Леся. Молодці.
В країні математики нас зустрічають ще мої друзі геометричні фігури. Давайте з ними знайомитись.
Прямокутник, квадрат, трикутник, круг, ромб, овал. Зараз ми з вами бачимо предмети, які схожі на різні геометричні фігури. Давайте спочатку порахуємо їх.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всього десять предметів. А зараз знайдемо фігури, які схожі на квадрат. Все вірно, це стіл та віконце. Молодці. Які предмети схожі на прямокутник? На прямокутник схожий телевізор. Які предмети схожі на трикутник? Будьте уважні. Молодці, це пірамідка та лінійка. Дуже добре. Які предмети схожі на круг? Це колесо та паляниця. Які предмети нагадують нам ромб? Риба та повітряний змій. Які предмети нагадують нам овал? Овал нагадує нам дзеркало. Молодці, малята, дуже добре.
Малята, мені здається, вже заморились трішки. Пропоную порухатися. Приготувались?
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Діти, погляньте, який гарний човник можна побудувати з геометричних фігур. Давайте порахуємо, скільки та які геометричні фігури були використані. Один, два прямокутники. Один, два трикутники. Один, два, три круга.
Один, два, ромба. Молодці, діти! Які геометричні фігури та скільки використано, щоб побудувати жирафа? Один, два, три, чотири прямокутники. Один овал. Один, два трикутники. Один квадрат. Молодці, діти!
Ну що, діти, вам сподобалось грати з моїми друзями в країні математики? А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!
Ось і закінчилось наше заняття з математики. Діти, я пропоную вам вивчити лічилку до пальчикової гімнастики, порахувати вдома предмети до десяти та знайти предмети, які схожі на різні геометричні фігури. До побачення, до нових зустрічей!